Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Сьогодні нашій увазі свіженька пропозиція. Автомобіль заїхав лише з аукціону нещодавно. Знаходиться тут в Нідерландах. Класний досить колір. Білий перламутр, самий популярний колір в автомобільному бізнесі. Таким кольором фарбують дорогі автомобілі, і в лінійці Кіа Ніро також є такий колір. Так, ледовські задні стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. дві тисячі двадцятий рік, рестайловий, вже має такі ледовські стопи, набагато цікавіші, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Автомобіль йде на максимальній комплектації, безключовий доступ, датчики сліпих зон, ш-, так, легкосплавні диски, гарна гума Pirelli літня. Автомобіль проходив техогляд в Нідерландах, автомобіль весь в оригінальному окрасі, свіженька пропозиція з аукціону. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу. В нічну, в дощову пору водій менше напружується, набагато комфортніше себе почуває. Отакий автомобіль в біленькому кольорі, колір практичний, зараз літо, жара, легко миється, менше нагрівається, менше видно розводи і тому подібне по автомобілі. джей бі ел музика, амбієнт підсвіточка, амбієнт підсвіточка з лівої сторони панелі, в правої сторони панелі. Так, електросидіння. Тут є також амбієнт підсвіточка, міняється вона кольорами. І дві тисячі двадцятий рік йде вже з новою мультимедіа. Великий такий планшет, сучасно, стильно, набагато цікавіше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Саме основне, е, пробіг, чесний перевірений пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. При повному заряді акумулятора запас ходу показує п'ятсот шість кілометрів. Мультикермо, клімат, бездротова зарядочка телефону, підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, водія, пасажира, задніх пасажирів. І підключили ми комп'ютер, щоб не бути багатослівним, заміряли сох батареї, так зване життя батареї в даному автомобілі. І, як завжди, ми бачимо сох сто відсотків. Тобто деградація батарей в Кіа Ніро досить мала. Тому цей автомобіль завоював такий Такі популярність. Два ключка, безключовий доступ, автомобіль в гарному стані, технічно, технічно справний, на максимальній комплектації. Е, трошечки запорошений салончик, потрібно провести прибирання, автомобіль лише приїхав з аукціону. Взаді також все по салончику чітко, підігрів задніх сидінь. Багажне відділення, будь ласка. Два зарядних пристрої, один силовий кабель для швидкісної зарядочки, другий для звичайної розеточки двісті двадцять. Сабвуфер в багажнику. У нас ще є в даному автомобілі вогнегасник, аварійний знак, жилеточки, все укомплектовано. І нижній ряд йде компресор електричний і смола. Супер пропозиція, рестайловий, чистий дві тисячі двадцятий рік. Підшипники не гудуть, кондиціонер працює, антифриз поміняний по відзивній компанії тут в Нідерландах. Оригінальний окрас, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Залишається мало часу, щоб викупити, доставити, розмитнити по нульовому розмитненні. Так, є багато інших цікавих пропозицій. Це є два Nissan Leaf, один білий перламутр, максимальна комплектація Tekna Bose і другий сіренький ледовське світло. Комплектація у нас йде N-Connect. сорок кіловат батарея, ціна даного автомобіля тут в Нідерландах десять чотириста дев'яносто дев'ять євро. Ціна нетто. Ціна другого ліфа шістдесят два кіловата дванадцять шістсот дев'яносто дев'ять євро. Пробіг дев'яносто чотири тисячі чотириста сімдесят. Всі пробіги оригінальні, всі автомобільчики є на сайті. Досить класний є Peugeot двісті вісім. Батарея йде п'ятдесят кіловат, максимальна комплектація, алюр, автомобіль весь в оригіналі. дві тисячі двадцять другий рік є Kia Niro графітовий з пробігом двадцять три тисячі. Також є темно-синій Kia Niro і ще одна третя темно-синя Kia Niro також прийшла з аукціону. Є Hyundai Kona, Kia Soul. Kia Soul з червоним дахом продалась. Свіженька пропозиція лише з аукціону Opel Ampera з поміняною батареєю шістдесят чотири кіловати.
Пробіг даного автомобіля сімдесят п'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Також є досить комфортні, найкомфортніші електромобілі – це Volkswagen ай ді три. Якісні по салону, якісні по батареї і досить-досить комфортні, номер один по комфорту. Ford Mustang електричний і класний Mercedes E Q C. На максимальній комплектації, в класному кольорі, електрик, синій металік такий є в наявності. Є багато інших вантажних фургонів, гібридних автомобілів. Сьогодні приїхало чотири Mitsubishi Outlander, е, гібрид, бензин, дві тисячі двадцять перший рік. Один відразу викупили для нашого клієнта. Є два графітових, один червоний перламутр. Також багато є вантажних фургонів. Бага-, заходьте на сайт, де ви зможете вибрати, побачити ціни, кілометражі даних автомобілів комплектації. Е, звати мене Омелян, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами з Нідерландів. Як такої зими в Нідерландах немає, тому автомобілі по кузову збережені без задатків ржі і тому подібне. Найкращі автомобілі з Нідерландів. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.